Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, нарешті можна говорити офіційно. Михайло Мудрик, гравець Челсі, друзі. Да, це сталося. Ахметову поклали на стіл сто мільйонів євро, і він віддав свого футболіста Михайла Мудрика, який був на контракті з Шахтарем до двадцять шостого року, в Челсі. Саме в цю лондонську команду, не в Арсенал, про який всі говорили, і Мудрик сам хотів, дивився матчі цієї команди, а саме в Челсі. Ну, як говорять, що Арсенал не захотів платити сотку, вони порахували, що це дійсно багато, а Челсі відразу відвалив сотню і забрали Михайла Мудрика. Він вже в Лондоні, він вже пройшов медогляд, він підписав контракт, друзі. Сьогодні про цей трансфер ми поговоримо, ми поговоримо про те, що очікувати від Мудрика в Челсі, і чи це взагалі нормальний трансфер для нас, тому що це найдорожчий трансфер в історії українського футболу. сто мільйонів євро ніколи не платили за футболіста із У П Л, тим паче з українським паспортом. Це феномен, це фантастика. І як ви бачите, ось зараз світлина, де Даріо Срна і Мудрик сьогодні дивилися матч Челсі Крістал Пелес. Мудрик уже позував в формі Челсі, все там підписано, Трансфермаркт, підтверджений трансфер, друзі. Пишіть свої коментарі, ваше відношення до цього трансферу. Багато хто хейтить і багато хто хотів бачити Михайла саме в Арсеналі. Мені теж здавалося, що це для нього була більш ем, класна команда, більш, ну, він би туди інтегрувався краще. Побачимо, як це буде в Челсі. Да, буде важко йому, тому що на нього буде давити оцей цінник сто мільйонів євро. Йому потрібно буде, ну, якби викладатись на всі сто. А слідучий матч, в якому Мудрик, скоріш за все, дебютує, Ліверпуль, Челсі, друзі. Фантастичний дебют очікує Михайла. Надіємось, будемо вірити. Друзі, перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал прямо зараз, нас тут дуже цікаво. Також переходьте в Telegram, підписуйтесь, завжди будете знати актуальні новини українського, європейського футболу, ну і плюс будете знати, коли у нас прямі трансляції відео виходять, відразу будете їх дивитися саме з Telegram. Тому приєднуйтесь, буду радий вас там всіх бачити. А я пропоную, друзі, прямо зараз розпочати іздалеку. Розпочати з того, що ми, про що ми з вами говорили ще місяць тому, ще до Нового року. Коли я запускав свої прямі трансляції, відео в різних говорив, що в принципі, якщо шах... від Шахтаря, з уст е, керівників Шахтаря прозвучала сума сто мільйонів, вони будуть реально його торгувати, продавати за сто мільйонів. Що, в принципі, як ви бачите, і сталося. Чесно, чесно, я говорив, що це буде шок, якщо за нього заплатять сто, тому що за Мудрика сто мільйонів, хто б що зараз не казав, це дуже багато. Це надбагато, я не знаю, це щось нереальне, неймовірне. Але це сталося дійсно, хтось заплатив за нього сотку, і цим хтось, цим кимось виявився Челсі.
Е, звідки взагалі пішли оці чутки? По-перше, Арсенал реально включився в боротьбу, ми це все пам'ятаємо, як вони запропонували першу суму, перший, перший такий транш, типу, перша пропозиція сорок мільйонів плюс двадцять, потім начебто було шістдесят, потім було сімдесят, і під кінець говорили вже про дев'яносто дев'яносто п'ять, і що вже, ну, якби все закривається трансфер. І це все йшло тиждень-два. Говорили ще, якби, на початку нового року, що Челсі, можливо, включиться, але всі побачили, що вони підписали Феліша, подумали, типу, ну ні, напевно, вони не будуть включатися в цю боротьбу, вони і так багато витратили, плюс, ну, якби вони і так багато трансферів зробили. І всі вже змирилися з тим, що, напевно, Шахтар все-таки домовиться з Арсеналом. Напевно, Арсенал дасть дев'яносто дев'яносто п'ять і все на цьому. І якби Шахтар не буде витискати з них сотню. Ну, але я говорив, що да, напевно, Шахтар буде витискати по максимуму. І вони це і робили. Вони витискали з Арсенала ще, ще, ще. Вони хотіли бонусами добити і так далі. І в них фактично все вийшло. Фактично все було в них на мазі, що називається, да. І неочікувано, той день, коли Мудрик повинен був підписуватись, ну, підписувати контракт, можливо, їхати на медогляд в Арс-, в Арсенал, саме в Лондон, но до Арсенала, включається Челсі, виходить інформація від Фабріціо Романо, що ч-, представники Челсі вже в Польщі, вони вже розмовляють і поклали на стіл, на стіл сто мільйонів євро Ахметову. Друзі, про що ми з вами говорили? Мудрик класний хлопець, Мудрик молодець, що він, знаєте, показував в своїх історіях, що він дивиться Арсенал, що він хоче там грати, що прям він дивиться їхні матчі, йому подобається взагалі ця команда, там є Олександр Зінченко, він записав інтерв'ю з Ладою Сідан перед цим. Да, вони вже там все собі нафантазували, але вони не прийняли всерйоз один єдиний факт. Контракт в Михайла Мудрика знаходиться в руках Рената Ахметова. А це означає, що Мудрик нічого не вирішує. Ти можеш скільки завгодно кричати, що ти любиш Арсенал, ти дивишся цей матч, ти дивишся цю команду, ти так любиш її, там, да, можливо, хотів би там грати, тобі подобається атмосфера і футболісти, тренер, все тобі подобається. Але якщо Ренату Леонідовичу Арсенал не покладе сто мільйонів, а покладе ці сто мільйонів інша команда, він віддасть тебе в іншу команду. І ти нічого не зможеш з цим зробити, що в принципі і сталося. Але тут співпали дві такі приємні новини для е, Мудрика. По-перше, він поїде з Шахтаря, за нього дали сто лямів. Це перша приємна новина. Друга приємна новина, чому Мудрик, звісно, не, не засмутився, що переходить в Челсі, а не в Арсенал, це те, що йому запропонували більшу зарплатню. В Арсеналі, по-моєму, йому давали п'ять з половиною мільйонів зарплати в рік євро, а в Челсі сім з половиною.
Це важливий фактор, я вважаю, коли в тебе, ну, ти, ти розумієш, що там п'ять, тут сім, ну, звісно, що я поїду туди, де сім. Тому Мудрик не вагався, він хотів поїхати, він хотів піти з Шахтаря, за нього дали сотню, що взагалі шок просто, ну, я не знаю, це вибух мозку. Плюс зарплата непогана, класна, супер, взагалі топ, все склалося. Ахметов отримав сотню, Мудрик отримав топову команду із А П Л з великими амбіціями, з великими грошима і з гарантією, що він буде грати в основі, хоча не факт, тому що там є Пулішич і Стерлінг, про це ми поговоримо, тому що це детальне відео, друзі. Тобто хронологія була саме така. І Арсенал залишився ні з чим. Арсеналу тепер потрібно шукати варіанти. Зараз говорять, що Арсенал дивиться за Рафінією із Барселони, там шукає ще якихось футболістів. Тобто Челсі тупо, ну якби перебив пропозицію Арсенала, а Мудрик кинув Арсенал. От це виглядає як кинув, тому що не треба було, от не треба. Я думаю, це перша помилка Мудрика от в кар'єрі, те, що він от так демонстративно показував, куди саме він хоче. Але він не розумів, чи можливо розумів, але, ну, знаєш, так, ти чисто на емоціях це все викладав, там лайки ставив різним інстаграм-групам Челсі. Тобто він, Челсі, вибачаюсь, Арсенала. Тобто він показував, що він хоче саме в цю команду. Ахметов віддав іншу. І Мудрик з цим погодився. Хоча, ну, це дві лондонські команди, і вони, типу, вороги фактично, да, це дербі. От. Тому не треба було ось, напевно, так кричати, що я хотів в Арсенал. І по факту зараз в футболці Челсі позує. Ну, якось дивно, да, реально. От вчора ми могли б не могли б представити в день, що таке може ставити, статися ввечері і сьогодні ось, да. Те, що ми зараз бачимо. А ми бачимо те, що Мудрик прилетів в Лондон, те, що писав Фабріціо Романо, що він вже летить в Лондон, що він уже підписує контракт, що він проходить медогляд, він його пройшов сьогодні успішно. Він приміряв уже футболочку, підписали всі документи. Сьогодні він ще не грав. Я думав, що його на стадіоні прям представлять, тому що говорилось про це. Але ні, він з Даріо Срною був в віп-ложі, дивився за матчем Челсі Крістал Пелес дуже уважно, пильно, втикав щось в телефон, напевно, в телефон. От, і, в принципі, все було добре. Да? Далі слідуча гра буде у Челсі з Ліверпулем за тиждень. От там буде дебют. І це дуже цікаво буде, будемо слідкувати. Це по хронології. І як ставитись до цього трансферу, друзі? От чесно, я, в мене немає хейту до Мудрика. Те, що він перейшов в Челсі, а не в Арсенал, хейту нуль. От я вас закликаю не хейтить, не говорить, що це якось неправильно і так далі. В будь-якому випадку, як би він себе не вів, не в його руках його контракт, якби не в його руках було е, оце бажання, розумієте, кудись піти. В його, ну, якби, в його компетенції було просто сидіти, чекати, куди його продадуть. Компетенція Ахметова було отримати сто лямів. Все, розумієте, в кожного, в кожного своя робота, скажімо так. Тому Ренат Ахметов, якби, молодець, що провернув там Даріо Срна. Ну, це феноменальний трансфер, друзі. От, ну, просто одне порівняння. Циганков, лідер київського «Динамо», піде з своєї команди, якби в двадцять п'ять років безкоштовно, в Жирону.
Мудрик, двадцять два роки людині, за півтора року виріс з, там, з одного мільйона до ста. І по факту він іде за сто мільйонів в англійську прем'єр-лігу в Челсі. Відчуваєте різницю? Менеджмент Шахтаря, менеджмент Динамо. Лідер йде безкоштовно в Жирону, новий лідер, молодий лідер йде за сто лямів в А П Л. Ну це так, на секундочку. Ну а тепер трішки пройдемося по Челсі і Мудрику. Вже офіційно можна про це говорити. Як ви бачите, на Трансфермаркт він уже футболіст Челсі. В нього контракт до тридцять першого року. вісім, вісім з половиною років контракту, друзі. вісім з половиною років контракту у нього буде з Челсі до тридцятого, як ви бачите. тридцять першого. Фантастика, зимовий трансфер, друзі. Але написано, написано на Трансфермаркт, не знаю, наскільки цьому можна вірити і так далі, що його купили саме за сімдесят. Ось тут написано сімдесят мільйонів євро. Ну, і я так розумію, що все-таки там є сотня. Типу, це просто на Трансфермаркт трішки поки що не перепровірили інформацію. Ну, типу, написано, що пропозиція, пропозиція якби Челсі задовольнила Мудрика і так далі. Ось офіційний твіттер, офіційний інстаграм, твіттер там. Челсі вже виклали, що Михайло Мудрик вже футболіст Челсі. Офіційно він вже приміряв футболочку. Ну а тепер давайте про конкуренцію Челсі. Дивіться, Мудрик тут не на останніх місцях, він входить фактично в топ десять футболістів своєї команди. Челсі він коштує сорок лямів, так само як Бадіашиль, який прийшов з Монако, до речі, також недавно в Челсі, новий трансфер. От. Хто конкуренти? Конкурент – це Стерлінг, який на травмі. От, і це Крістіан Пулішич зліва. Він також на травмі. Тобто конкуренції в нього немає. Він зараз, от зараз саме в конкретний момент, слідуючий матч проти Ліверпуля, як ви бачите, вони в табличці доволі близько. Є шанс показати і проявити себе. На зліва, на фланзі він буде дійсно грати в атаці. І я надію, що в нього все вийде. Дійсно, конкуренти дуже сильні. Коли вони повернуться, ну я, чесно кажучи, не знаю. Це треба подивитися. В будь-якому випадку Пулішич, Стерлінг – це дуже серйозно. Особливо Стерлінг. Я думаю, що Пулішич, можливо, влітку там перейде, хоча Пулішич може зіграти він універсал, хоча в основному грає зліва. Рахім Стерлінг, основний футболіст Челсі. Як це все Грем Поттер буде вирішувати? Можливо, Мудрику знайдуть іншу позицію, але все-таки хотілося, щоб він грав зліва, друзі. Пишіть в коментарі, от на якій позиції буде грати Мудрик, все-таки зліва на даний момент. Але коли повернеться Пулішич і Стерлінг, хто буде основним, дуже цікаво подивитись, тому що якщо реально Михайло Мудрик посадить Стерлінга на лавку запасних, це буде дуже сильно, повірте. Ну і трішки цікавих фактів про цей трансфер, що трансфер Мудрика в Челсі став найдорожчим в історії українського футболу. сто мільйонів євро в Челсі. Другий, що цікаво, трансфер українського футболіста в е, топ-чемпіонат, це був також е, трансфер українця в Челсі.
І це був Андрій Шевченко, який переходив в Мілан за сорок три вісімдесят вісім мільйони євро. Не в Мілан, а в Челсі з Мілана. Це був найдорожчий трансфер. Далі третє місце Олександр Зінченко, тридцять п'ять мільйонів із Ман-Сіті в Арсенал, Андрій Ярмоленко із Динамо в Борусію двадцять п'ять і Дмитро Чигринський на п'ятому місці із Шахтаря в Барселону також двадцять п'ять мільйонів. Тобто це топ три найдорожчі трансфери. Ну а тепер по тому ось по офіціозу, да, що Михайло Мудрик підписав до тридцять першого року контракт, за сто мільйонів євро його купили в Шахтаря. Повідомляється, що зарплата Мудрика в Челсі, який на даний момент займає десяту сходинку в прем'єр-лізі англійській, становитиме сім і п'ять мільйонів євро на рік. Погодьтеся, доволі непогано, і це, ну ось Шахтар, звісно, що попрощався з Мудриком, нам там виставили пост в своєму телеграмі. Ну і загалом Михайло Мудрик, ви вдумайтесь, Мудрик провів за першу команду на офіційному рівні сорок чотири матчі, навіть не п'ятдесят. сорок чотири матчі провела людина, забив дванадцять голів, сімнадцять гольових передач, сто мільйонів в Челсі. Я не знаю, це, ну, фантастика. Це реально фантастична кар'єра. Розпочинається ще тільки, розумієте, в двадцять два роки. І ще один цікавий факт. Трансфер Мудрика увійшов до топ двадцять найдорожчих переходів в історії футболу. Давайте подивимось, хто там є, хто там взагалі, ну, які футболісти, за яких футболістів платили сто і більше. Це Матеус Де Лікт, Френкі Де Йонг, е, Харрі Магуайр також входить в топ двадцять, прикиньте, Неймар в Барсу й П С Ж, Гонсало Ігуаїн, Кріштіану Роналдо в Реал й Ювентус, Ентоні, Гарет Бейл, Поль Погба, Ромелу Лукаку, Азар, Джек Гріліш, Антуан Грізман, Усман Дембеле, Жоао Феліш, Філіппе Коутіньо і Кіліан Мбаппе. Ви розумієте, куди потрапив взагалі Мудрик? Куди він потрапив? Він потрапив в компанію з Харрі Магуайром. Ну і, і іншими там футболістами. Ну це топ, друзі, я вважаю. Ну а ось перший коментар Михайла Мудрика після переходу в Челсі. Цікаво, що він сказав, давайте процитую Михайла. Я дуже щасливий підписати контракт із Челсі. Це величезний клуб, що грає у фантастичному чемпіонаті. І це дуже привабливий проект для мене на цьому етапі моєї кар'єри. Я радий зустрітися зі своїми новими товаришами по команді, і я з нетерпінням чекаю на роботу та навчання під керівництвом Грема Поттера та його штабу. Передає слова Мудрика офіційний сайт Челсі, друзі. Ось такі перші слова. Звісно, все пафосно, звісно, жодного слова про Арсенал. Я думаю, що в слідуючих інтерв'ю там, можливо, хтось з ним домовиться, він, можливо, розкаже про Арсенал, чому так, які були тонкощі трансферу, але мені здається, що він все одно там нічого не вирішував, Ахметов якби вирішив все за нього, що в принципі і логічно. Ну а поки я записую це відео, друзі, ось зараз, прямо зараз Михайло Мудрик вийшов все-таки на Стемфорд Брідж, його представили в якості футболіста Челсі, він вийшов обгорнутим в український прапор прямо на стадіон і поаплодував вболівальникам, якби з ними привітався, і вони його, я надіюсь, приймуть. В Телеграмі я залишу якби відео, воно вже є в Телеграм, зайдіть, підпишіться на наш Телеграм, там завжди цікаві відоси і дуже все оперативно, швидко виходить. Тому там можете це все діло переглянути, було круто, ну нічого такого, скажімо так, але ми вже чекаємо Мудрика в футболці Челсі, де він буде грати проти Ліверпуля в слідучому турі, друзі. Оце найважливіше. Під яким номером буде грати Мудрик, чесно кажучи, я зараз не, не знайшов цієї інформації. Говорять, що можливо під п'ятнадцятим, тому що я на ігровому каналі вже анонсую прямо зараз, кому цікаво, за FIFA двадцять три зробив кар'єру за Мудрика в Челсі, і там йому відразу дали п'ятнадцятий номер, тому що він був вільний. От, якщо вам цікаво, заходьте на ігровий канал, підписуйтесь, Evgeniy Special Games називається, і там ми будемо грати цю кар'єрку, вона завтра вже вийде. Якщо ви дивитеся її, якого зараз на п'ятнадцяте число, якщо ви дивитеся шістнадцятого січня, то кар'єра вже повинна бути на каналі. Тому заходьте туди, ну, такий інтерактив FIFA двадцять три, подивимося, що в нього вийде наперед в Челсі. А вам, друзі, дякую за перегляд. Що я можу ще сказати? Я можу побажати тільки Мудрику успіху. Я дійсно не очікував, що він виросте в такого суперфутболіста. В плані того, що не суперфутболіста, а в дороговартісного футболіста, що за нього стільки дадуть, що за нього реально сотню заплатять. Я шокований. Я говорив, що якщо його продадуть за сотню, я буду в шоці, друзі. Офіційно я в шоці. От, в принципі, більше таких серйозних емоцій в мене немає. Будемо слідкувати за матчами Челсі, будемо стрімити матчі Челсі з участю Михайла Мудрика, будемо вболівати за Михайла Мудрика. Я не вболівальник Челсі, але підтримувати українця, звісно, буду. Подивимося, чи вийде в нього кар'єра в Челсі. Будемо знову ж таки слідкувати, розбирати, обговорювати, записувати відео, прямі трансляції. Вам дякую. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте лайк, це також дуже важливо. Також частенько я буду підключати прямі ефіри і в Ютубі, і в Тіктоці. В Тікток також можете підписатись. Всім до нових зустрічей, чекаємо на дебют Мудрика.